Дорогі друзі, я хочу звернутися до вас з піснею. Вважайте, що це до вас звертається Андрій Павлович. Вслухайтесь в текст цієї пісні. І дійсно, нам пора єднатися всім, всім пора єднатися і робити все для того, щоб ми жили в мирному, красивому місті. Тому я всім вам бажаю, Андрій Павлович, вам бажаю, щоб скоріше на нашу землю прийшов той мир і злагода. І все в нас тоді буде добре. Я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля, де ми живем і любим, славилась людьми своїми всюди.
Благослови, Боже, і отець, і мати, дорогому Сергію щастя і долі дати. Благослови, Боже, і отець, і мати, дорогому Андрію щастя і долі дати.
Дорогі наші, ми всіх вас просимо, будь ласка, зробімо все для того, щоб головою нашого міста став справжній батько Андрій Павлович Райкович. Роде мій, ти гордість моя й сила, я кажу слова тобі ці щиро.
Многая літа.